Планета кіно це щось. Ви дзвонили щодо шуму у стінах? Ні, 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 я не дзвонила. Ви впевнені? переглянь за Ліамом. Чому? Бо йому півроку і він їсть папір. Я стараюся, але вона щоразу мене відштовхує. Добрані. Голодний. Круто. Назву тебе стінк. Павук може вирости вдвічі за кілька годин. Ні, фізіологічно це неможливо. Господи, що з ним сталося? Щури. Та ні, щури на таке не здатні. Павуки знають дві речі. Їсти і вбивати. Що це за павук такий? Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть. Стік! Це я винна. Ми зробимо це разом. Що за? Тинг! Сэк павук! Скоро у кино.